Людина підняла руку, він присутній на сесії. Чому ми одним даємо, я всім однаково даю.
Доброго дня всім.
Я же не знаю, что мы же должны были выступить.
Я, я попросив вас внести наш виступ, ми записали такий виступ, щоб ми виступили на, спочатку, бо я бачу, при такому розгалу событий ми можемо просто не виступити. А виступ буде дуже, скажімо так.
Сейчас он просит.
А виступ буде дуже цікавий, тому я хотів би, щоб наш виступ внесли в порядок денний.
Та виступ не вноситься в порядок денний.
У нас буде не виступ, а заява, повідомлення.
Ну це про різне, де будуть питання. Будь ласка.
Ну, я думаю, до різного вже тут не досидить ніхто. Повідомляти буде кому.
Будь ласка.
Євгеній Михайлович, читаємо закон, там все написано.
Шановні депутати, хто за те, щоб надати слово питомцю Володимиру Петровичу? Хто за? Будь ласка.
Я свое слово депутата передаю Петру.
Ну, будь ласка.
Нет, пусть выступает.
Євгеній Михайлович, самоврядування читаємо.
Так, ну послухайте, ми довше будемо тратити часу, чим послухати.
Євгеній Михайлович, сто сорокова стаття самоврядування. Читаємо внимательно.
Можна вопрос?
Будь ласка.
Я прошу вас, по-перше, не затягувати, по-перше.
Я попросив, мені слово надають. Якщо надають, я, я, я відразу виступлю.
Ну говоріть, ви торгуєтесь довше, чим е, самі справи.
Е, ну давайте я тоді.